Узагальнення теми «Комп'ютерна анімація». Анімація має давню історію. Доволі давно було помічено, що коли серію малюнків, на яких зображення зміну положення об'єкта або його частин, показувати послідовно протягом короткого часу, то утворюється ілюзія руху об'єкта. Розглянемо, які існують основні види анімацій: мальована анімація, лялькова анімація, пластилінова анімація, піщана анімація і комп'ютерна анімація. У ляльковій анімації основними об'єктами є спеціально створені ляльки, моделі людей, тварин, автомобілів, літаків тощо. Ці ляльки розміщуються на спеціальній сцені з декораціями. Для кожного кадру змінюється положення однієї чи кількох ляльок або їх частин відносно інших об'єктів. Уся сцена фотографується спеціальною камерою, зазвичай нерухомо закріпленою в певній точці. Для іншого кадру знову змінюється положення ляльок, які за сценарієм повинні рухатись. У пластиліновій анімації всі об'єкти, персонажі, декорації виготовляються з пластиліну. Анімація досягається шляхом послідовного змінення форми та положення пластилінових об'єктів. Як і в ляльковій анімації, кожне змінення фіксується камерою. Піщана анімація, з англійської Sand Animation – піщана анімація, або Powder Animation – порошкова анімація, використовується не тільки для створення анімаційних фільмів, але й для показу анімації у реальному часі, наприклад, як ілюстрація до розповіді про якісь події, об'єкти. Для цієї анімації використовується дрібний сипучий матеріал, частіше за все просіяний пісок. З використанням відео чи веб-камери зображення, що утворюється на склі, проєктується на екран. Використання комп'ютерної техніки суттєво вплинуло на процес створення анімації. Усе почалося зі створення у графічних редакторах малюнків, які потім роздруковувались на прозорих плівках і використовувалися як елементи мальованої анімації. У подальшому комп'ютерна анімація розвинулась в окремий вид анімації. Вона вже не потребує додаткових етапів, пов'язаних з друкуванням малюнків і використанням знімальної техніки. Процес створення анімаційного фільму повністю реалізується комп'ютерними програмами та пристроями. У комп'ютерній анімації виділяють плоску або 2D та об'ємну або 3D анімацію. Також комп'ютерну анімацію поділяють залежно від типу комп'ютерної графіки на растрову анімацію, векторну анімацію, фрактальну анімацію та тривимірну анімацію.
Ще однією з класифікацій комп'ютерної анімації є її поділ за технологією створення: покадрова анімація, перекладна анімація, програмна анімація, процедурна анімація та анімація запису рухів. Покадрова анімація передбачає створення анімації на основі послідовності кадрів, як у класичній мальованій анімації, з тією різницею, що малюнки кадри створюються в одному з графічних редакторів. Одним з видів анімації є морфінг. Морфінг з англійської – це перетворення, видозміна. Під час морфінгу малюють лише частину кадрів, їх називають ключовими, а проміжні кадри створюються відповідною програмою опрацювання анімації. Наприклад, на малюнку наведено кілька зображень об'єкта на певних етапах перетворення форми об'єкта з квадрата у круг зі зміною кольору із синього на червоний. Перекладна анімація базується на поділі певного об'єкта на окремі складові, форму та положення яких можна змінювати незалежно від інших частин об'єкта. Наприклад, на малюнку 1 наведено зображення чоловічка, що йде та плаче. На малюнку 2 наведено окремі складові цього зображення – голова, тулуб, рот, око, ноги, сльоза та інше. А на малюнку 3 ці самі елементи зібрано в інше зображення. Чоловічок усміхається і з його чола капає піт. Змінюючи тільки положення ніг, можна створити анімацію руху чоловічка. Програмна анімація базується на використанні однієї з мов програмування для анімації об'єкта. Може застосовуватись будь-яка мова, що має засоби відтворення графічних об'єктів, наприклад, JavaScript. Програмну анімацію можна створити і в середовищі Scratch, з яким ви вже ознайомились раніше. Процедурна анімація використовує заздалегідь змодельовані фрагменти руху об'єкта чи його частин. Використовується в лабораторних практикумах з фізики, технологій, біології, у комп'ютерних тренажерах під час підготовки водіїв і пілотів, у комп'ютерних іграх тощо. Анімація запису рухів створюється як результат використання технології Motion Capture, з англійської «захоплення руху». На поверхні реальних об'єктів, наприклад, тіла людини, закріплюють датчики, зміна положень яких фіксується з використанням відповідних комп'ютерних програм. Записані рухи окремих частин об'єкта, наприклад, тіла людини, потім використовуються для моделювання анімації різних об'єктів. Останнім часом широко використовується в кіностудії, наприклад, у фільмі «Аватар», та комп'ютерних іграх. Растрова анімація використовує растрові графічні зображення, тобто растрова анімація є послідовністю растрових зображень з етапами змінення положення чи форми об'єктів або їх частин, які демонструються через короткі інтервали часу.
Векторна анімація використовує векторні графічні зображення, які є сукупністю графічних примітивів. Для створення векторних примітивів використовуються математичні моделі геометричних фігур. Тому у векторній анімації доволі часто використовуються ефекти морфінгу з автоматичним створенням проміжних кадрів між заданим користувачем ключовими кадрами. Це значно спрощує деякі операції під час створення анімації та зменшує затрати часу на малювання кожного кадру анімації. Однією з растрових анімацій є анімація, що може бути збереженою у файлах формату GIF з англійської Graphics Interchange Format – формат обміну зображеннями. Цей формат був розроблений доволі давно, ще в 1987 році компанією CompuServe. Незважаючи на те, що формат розроблено до епохи активного використання інтернету, саме з інтернетом і пов'язане широке використання файлів цього типу в наш час. У 2010 році компанія Google запропонувала новий формат файлів для зберігання графічних зображень з підтримкою анімації – WebP, з англійської Web Picture – малюнки для веб. Цей формат, на думку розробників, замінить формати GIF, PNG та JPEG, що активно використовуються для розміщення зображень на веб-сторінках. Як і формат GIF, WebP може зберігати анімацію як послідовність окремих кадрів. Перевагою цього формату є можливість зберігання зображень з більшою кількістю кольорів порівняно з GIF та нові алгоритми стиснення даних. Для створення малюнків для растрової анімації можна використовувати різноманітні редактори растрової комп'ютерної графіки, такі як Paint, Krita, Adobe Photoshop, GIMP, Paint.NET, Corel PhotoPaint та інші. Значна частина растрових графічних редакторів, наприклад, Krita, Adobe Photoshop чи GIMP, опрацьовує багатошарові малюнки та на їх основі може створювати растрову анімацію та зберігати їх у файлах типу GIF або WebP. Разом з тим, растрову анімацію формату GIF або WebP можна створити без таких доволі складних у використанні програмних продуктів. Якщо у нас є набір зображень, наприклад, набір фотографій, на яких зафіксовано якийсь процес за короткий долі секунди інтервал часу, ми можемо відразу перейти до створення GIF або WebP анімації. Морфінг – це одна з технологій комп'ютерної анімації. Вона полягає у плавному поступовому перетворенні одного об'єкта в інший, наприклад, квадрата в круг. Морфінг часто використовують для створення анімації поступового змінення облич на зображенні, наприклад, портретів однієї ті самої людини в різний віковий період, або портретів діячів, що обіймали певні посади в різний період часу, або навіть портретів різних людей.
Розглянемо морфінг, що використовується в растровій двовимірній анімації. Для реалізації растрового двовимірного морфінгу можна використати різне програмне забезпечення, наприклад, Photomorph, Morpheus Photomorpha, WinMorph, MagicMorph, FaceMorpha, FunMorph, SkrillsMorph та інше. Оцініть свої знання та вміння. Я можу назвати галузі, де використовується комп'ютерна анімація. Я можу назвати професії фахівців у галузі комп'ютерної анімації. Я вмію розрізняти різні види комп'ютерної анімації. Я розумію, чим растрова анімація відрізняється від векторної. Я вмію створювати растрову анімацію з використанням різного програмного забезпечення, включаючи й онлайн-сервіси. Я вмію добирати програмні продукти для створення растрової анімації залежно від її призначення і значень певних властивостей. Я можу обґрунтувати вибір програмного засобу для створення растрової анімації. Я можу пояснити, як технології створення анімації сприяють формуванню мого досвіду використання інформаційних технологій, навичок самовираження. Я можу назвати основні етапи становлення комп'ютерної анімації та її вплив на розвиток комп'ютерної галузі, кіно, освіти. Я використовую алгоритми редагування та форматування зображень растрової та векторної графіки. Я вмію виділяти фрагменти растрових і векторних зображень, здійснювати їх редагування та форматування, використовуючи відповідні інструменти. Я вмію налаштовувати програмні продукти для створення растрової анімації залежно від особливостей створюваної анімації. Я вмію планувати створення короткої анімації, послідовність вставляння 5 об'єктів, їх редагування та форматування. Я можу оцінити набутий досвід створення анімації, налагодження взаємодії з вчителем або вчителькою і другом або подругою під час її створення. Повторіть той матеріал, який ви знаєте недостатньо. Дякую за увагу! Слава Україні!